ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як на сонці, затонуємо і ми, браття, у своїй сторонці. душі тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми Козацького роду. душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття, Косацького роду славу Україні.